І всім привіт, друзі! Я Агурчик, і сьогодні ми, від я випускаю нову рубрику, ну як нову, стару, як скачати моди. Ви набрали вісім лайк на більше тринадцять. І я випишу відео, як скачати зимові штучки мод. Ну давайте, а ми погнали. Беріть, беріть печенька, чай і погнали! Приятного відео. Та пока, кому сподобалось це відео, давайте поставимо вподобайку. І давайте наберемо сто лайків до нового року. Ой, вибачте, не лайки до нового року, а підписчиків до нового року.